Добрий раночок всім, хто нас дивиться, долучився до ефіру. Сьогодні субота, і це означає прекрасний день, і 10:00 вже майже на годиннику. І стартує щотижневе кулінарне шоу. Ну, не просто кулінарне, а кулінарно-розважальне «Дімка жарить, Дімка парить». Я вам нагадую, що перше, ми готуємо, тобто я готую, Діма знімає. Нагадуємо, що мій оператор Дмитро Васьківський дуже талановитий чоловік, хлопець, який знімає весілля, свята, телебачення, красиві робить кадри, тобто живе своєю роботою, не просто знімає. І ми разом сьогодні готуємо. Ми готуємо, а ви донатите на Збройні Сили України. До речі, сьогодні ми не просто збираємо гроші для Збройних сил України, а долучаємося до Тетяни Гончарової. Це така руда, красива жінка, дівчина, яка в національному марафоні веде ефіри. Така вона яскрава, виразна, ви її маєте знати. І вона має посилання на банку, я скидаю, її банка з грошима, повна грошей має бути, щоб вона могла придбати дрони, квадрокоптери для хлопців на передовій, для Збройних сил України. Тому ви дивіться, кожна копійка, кожна гривня для вас важлива. Я вчора писав, що 10 гривень це і 20 гривень це теж гроші. І якщо ви не пожалкуєте, от просто дивіться, ви ж дивитеся мене, я вам даю якісь там кулінарні секретики свої відкриваю, і поради кулінарні даю, а ви в цей час надсилаєте гроші, тому не бійтеся, ця Тетяна Гончарова — це перевірена людина, якщо що, напишете їй щось в директ хороше, вона робить багато гарних справ, вона активно волонтерить, і ще вона, крім того, що допомагає хлопцям на Збройних силах України, вона ще допомагає тваринам. Тому, будь ласка, переходьте на її профіль, дивіться, що вона робить, яка вона розумничка, кидайте гроші їй на банку, щоб мрія здійснилася, тобто мрія про вільну, багату, незалежну, сильну Україну стала реальністю. А ми розпочинаємо наше кулінарне шоу «Дімка жарить, Дімка парить». Ось так я беру цю чудо сковорідку моєї бабусі Калерії, Калі. Отак і ставлю на нашу плиточку маленьку. Так. І трошки вмикаю нашу духову пічку. Виставляю там 250 градусів, 230, я вам розкажу чому. Поки зараз моє варення починає закипати, я вам розповідаю, що ми сьогодні готуємо. Ми сьогодні готуємо варення, про яке я говорив минулого разу. Моє улюблене варення. Я його називаю варення з усього, що є навколо. І будемо готувати французький сендвіч, який називається крок мусьє. Подумайте, що крок. Крок — це такий хрусткий, тобто хрусткий месьє, хрусткий мужчина. Хто мріє про хрусткого мужчину у себе вдома, готуйте йому такі смачні сніданки, як у мене, і йому буде дійсно краще. А ще я хочу сказати, що сьогодні мирне небо. Навколо нас, подивіться, яке небо просто потрясаюче. Я на вулиці маю можливість до вас виходити в ефір тільки завдячуючи Богу і Збройним силам України. Тому Кожна копійка, кожна гривня, яку ви кидаєте зараз під час ефіру, а потім навіть коли ви його дивитеся на підтримку армії, вона важлива. Важлива, не будьте байдужими, не забувайте, що в нас війна, і навіть що сьогодні я вам розповідаю тут так весело, грайливо і красиво, і я в такому чарівному фартусі, це означає, що вам потрібно кидати гроші на Збройні Сили України. Допомагайте. А я ж не дарма сказав про фартух. Отже, ця мрія сталася. Підкипає варення і, знаєш, настав свій час. Тобто варення доходить до своєї кондиції і, знаєш, настав час, коли у Дімки, <clears throat> тобто у мене з'явився вже майже свій власний мерч. Отже, Дімка жарить, Дімка парить. Дякуємо Ромі Мельнику, який розробив оцей логотип. Тобто у нас вже буде, можна сказати, бренд такий. Ви можете навіть потім придбати вже скоро ці мерчі, ми їх відіш'ємо, роздрукуємо. Але тут замість Дімка буде написано там Олька, Анька, Льошка, Світланка. Тобто будь-яке ваше ім'я ми тут заміксуємо, і буде у вас така авторська фірмова такий фартушок, для того, щоб ви готували з натхненням. А я нагадую, що я не просто готую, я кайфую від цього всього. З варенням ми довго, довго гратися не будемо. Стерилізована баночка, як я стерилізую баночки, це просто, я не знаю, робіть це швидко, тому що немає на все часу. Берете, помили баночки, або помила посудомийна машина, ви їх потім помиті складаєте в духову шафу, перевернутими ось так. Отак. Вони, температура 250 градусів, це швиденько все проходить стерилізацію. Кришки я просто беру, заливаю окропом водою, в такі в якісь мисочки чистесенькі. Все, раз-раз, закриваємо і не переживайте. Все з'їсться, головне, небагато, а так, щоб з'їла ваша родина. У мене вже все майже готово, я беру черпачок, у мене кипить варення. А тепер про це варення моє фірмове. Одного разу, я, чесно кажучи, не дуже люблю готувати багато варення, але якщо є можливість, то я його зроблю. І зараз такий час, коли на дворі дуже багато ягод. У мене в дворі дуже багато ягід росте, але я знаю, так само на базарі можна придбати купу ягід і з них зробити. Отже, я виходжу просто до себе в сад, бачу малина, ожина, порічка, агрус, шовковиця, навіть декілька полуниць було, але можна полуниці не брати. Тобто ви берете це все, отак по жменці, кидаєте це все в таку красиву скляну мисочку, засипаєте цукром. Цукру я беру, як правило, не один до одного десь, тобто якщо кілограм ягід, то пів кіла цукру. Я не роблю дуже солодким, тому що ми всі бережемо свої фігури. І якщо його прокип'ятити, воно буде гарно стояти, гарно буде триматися. Так, у мене вже це майже підкипіло. Варення вже було прокипіло декілька разів. Я не роблю це кожен день, потрошки, потрошки. Я його прокипів, ще раз прокип'ятили, і ось у третій раз, і ми будемо заливати в банки. Будемо, Дім? Так. Дім, аромат! Давай аромат нашим глядачам.
Дивіться на цю красу. І, до речі, коли оце варення ви робите, можна одну частину цих всіх ягід змішаних взяти в блендері, перебити, потім перетерти через сито, і вийде таке таке желе майже прозоре. У мене його теж тут дуже багато, воно потім дуже смачне. Просто навіть на хліб, або хто любить з сиром. Так, Дімка. Гаряче. Обережно. Ось так ми в ефірі одразу. Гаряче, дуже гаряче, обережно. Значить, що в мене тут: малина, ожина, порічка, шовковиця, смородина. І декілька в мене було полуниць, я теж поклав, але у полуниці наскільки яскравий аромат, що можна не класти, тому що вона трішки домінує над всім іншим. Ай, кипить вареничко моє. Отак. Так. Беремо серветочку, тому що трішки, вимився, баночка наша, скляночка трішки замаралася. Так. Так. Краса. Тепер беремо швидесенько, закриваємо кришку. Ще трішки раз, ще один разочок витираємо. Так. Отак. Отак, ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. І що? Перевертаємо. І в тепле місце. Вареничко, дякую тобі, що ти було з нами в сьогоднішній програмі. І це означає, що воно йде відпочивати. Ось тут ми його поставимо. Красиве варення, нехай на сонечку відпочиває. А ми продовжимо далі. Варення готове. Нагадую, це моє варення з улюблених ягід. Все, що є, все, що можна придбати одночасно на базарі або зірвати в себе в дворі, можна використовувати. Але я минулого разу так захопився варенням, що вирішив придбати персики і зробити персикове варення. Знайшов різні поєднання. Дуже класно поєднується з корицею персик. Але, чесно кажучи, я трошки розчарований. Воно, персик в житті, набагато смачніший, ніж консервований. І я, чесно кажучи, думав, що буде інакший результат, але дві баночки персикового варення, я думаю, порадують будь-кого. Класичний рецепт, персик орієнтовний один до одного, трішки проварили, проварили разом з корицею і смакота. Тобто в мене ще є одне варення персикове. Але ще буде сюрприз в самому кінці, я вам розкажу про варення, яке ми готували минулого разу, абрикосове з бадьяном, з чим ще, Діма, з зірою і кардамоном. Отже, в мене все кипить. В мене пічка моя вже нагріта. В мене ось тут моя така маленька каструлька теж нагріта. Ми в ній будемо робити дуже класний соус. Всі ви знаєте, що існує такий соус бешамель. Думали, що це за соус бешамель? А я вам скажу. Ну, Діма, ти просто подивись. Дім, покажи людям. Ви подивіться. Це ми взяли масло, шматочок масла. Ми його тут розтопимо.
Ми розтоплюємо масло. Сюди ми швидесенько будемо додавати десь орієнтовно 2 ложки муки. Що таке бешамель? Це білий французький соус, який використовують в лазаньї, в болоньєзе. Його можна зробити, він може трішки постояти. Воно не дуже довго, там буквально півтори доби, тому що тут же всі інгредієнти дуже, які швидко можуть зіпсуватися. Так. Беремо 2 ложечки муки. Раз. І ще 2 беремо. І швидесенько, що ми робимо, вимішуємо отаким вінчиком. Угу. Так. Бог ти мій, який аромат. Ми вимішуємо, вимішуємо до однорідної маси його це все. Потім у мене вже було готове молоко, яке закипіло. Тобто це, по суті, заварний соус. Я вам розкажу, для чого він потрібний. Його можна використовувати, як я сказав, в лазані, без нього неможливо. Вона це така білий соус, який основний, як правило, це не вершки, це саме він. Так. А тепер маленькою такою. Цікавий аромат. Тепер так вливаємо трішки молоко. Ми робимо не дуже багато, тому що нам потрібен густий соус. Воно має швиденько загустіти, і ми його вимішуємо. Поїхали. Давай, соус. Загущуйся. Ой, ти бачиш, Дімка, дивіться, він моментально стає, як сметана. Мама рідна. Трошки молока треба ще додати. Потім ми додамо сюди мускатного горіха. До речі, краще мускатний горіх брати, який можна натирати, тому що в нього природніший аромат, він краще буде поєднуватися з мукою, з маслом вершковим. Боже, чесно кажучи, як можна взагалі жити без вершкового масла? В нашій родині його з'їдають просто моментально. Дім, подиви. Це заварний соус, ви подивіться. Елементарно. Так. Дуже красиво, боже, дуже красиво. Трішки мускатного горіха у мене такий, він мелений вже готовий. Так. Мускатний горішок. Солимо. Це ж все-таки соус. Він має бути такий пряний, ароматний. Перчимо. Так, небагато. Зовсім небагато. Так, і знову вимішуємо. Щоб придати йому однорідної маси. Я нагадую, я готую, вам подобається, а ви надсилаєте гроші на Збройні Сили України. Сьогодні ми разом з Тетяною Гончаровою збираємо хлопцям на передову на дрон. Я залишу посилання на її банку для грошей. В монобанку така тавтологія вийшла, але ж. Ну.
Боже. Дуже смачно, дуже смачно. Так, що в мене духовка? Грає трошки, ну нічого, ми вже майже готові. Так, соус у нас готовий? Елементарно. Соус бешамель. Вуаля! А ви думали, це секунди діла, я вам чесно говорю, це дуже швидко все робиться. І ми зараз переходимо далі. Нам треба, щоб він трішки вистиг. Нам вже не потрібна наша плиточка. А ми йдемо далі. Отже, я вже завчасно ввімкнув духову шафу нашу. Трошки приберемо після себе, тому що ми, як справжні шефи, робимо все красиво. Так. Беремо хліб. Ви подивіться просто на цей хліб. Хліб. І зараз ми будемо відчувати всю пристрасть і аромат. Ви слухайте. Ви чуєте? Люденьки, ви чуєте це? А, яка смакота! Ні, чесно кажучи, боже, це просто хліб божественний. Я дуже люблю хліб. Чесно кажучи, коли кажуть, що потрібно тримати якусь дієту і не їсти хліба, важко. Хоч шматочок смачної шкориночки, знаєте, так просто. Боже, що одного дня ось нещодавно їв. Я вам зараз просто скажу. Я знаю, що у вас прям з екрану слюнки потечуть. Отже, в мене був гречаний хліб, у мене був гречаний мед і було вершкове масло. Ой, це все я намазав, намастив на хліб. І просто смакота, смак дитинства. І пам'ятаєте, що наша скоро з Дімою вийде програма про смаки дитинства. Пам'ятаєш, Дім? Так, ми беремо цю красу нашу, бо буде дуже гаряче. Ми маємо дістати формочку, яка вже була завчасно застелена пергаментом. Так. Ми маємо підсушити наш хлібчик. Все гаряче. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ми робимо два шматочки. Два крок месьє. Насправді це дуже-дуже швидкий, дуже швидкий бутерброд, як всі кажуть, сендвіч. Тому що він, але чомусь я його ніколи не робив, тому що мені здавалося, що соус бешамель зробити дуже важко і довго. Але як я сьогодні вам показав. Так. Ну, чесно. Він дуже смачний. І браво. Прям чесно. Я колись дуже давно робив рибу з соусом бешамель. І в мене він не такий смачний вийшов. Все консистенція дуже грає велику роль. Ой. Нам треба, щоб він швиденько вистиг. Ой, смакотусь, ой, смакота. Ми йдемо далі. Все швиденько, хлібчик нарізали. Красиво тут відкладаємо, бо ми робимо тільки два крок месьє, але ж скоро прибіжать мої красунечки. Ви розумієте, що вони найперші дегустаторки, тому їм треба все залишити, щоб було смачно і красиво. Але далі робимо ще одну смакоту. Найсмачніша і найулюбленіша страва всіх дітей, яка?
Це все, що плавиться. Сир, серце, яке плавиться від кохання і від любові, пляж, сонце, море. Тобто людям подобається, коли щось так плавиться під силою різних енергій. В даному випадку під силою духової шафи. <laughs> Ми зараз натираємо сир. В оригіналі вони пропонують, щоб ми використовували сир груєр. Але мій досвід каже, що сир груєр дуже схожий, якщо поєднати Маасдам, наприклад, з гаудою, дуже хорошою голландською або нашою українською, або ементаль. Тобто використовуєте, натираємо. Ось я взяв гауду, а вона треться не ідеально, зато в мене, бачите, яка в мене гарна тертушечка. Дімочка, подобається? Це подаруночок. Ось так люди вже починають донатити мені на програму «Дімка жарить, Дімка парить». Що у нас з хлібчиком? Так, секундочку, перевіряємо, щоб не згорів, тому що якщо згорить хліб, що ж ми будемо робити? А, тут такі аромати. От ви знаєте, коли печеться хліб або запікається, ну, ці аромати просто потрясаючі. Весь будинок, а в даному випадку все на дворі, просто. Навіть троянди не такі запашні, як аромат хліба. Дім, ти відчуваєш? Ну, не може бути, забувся знову. Іра! Дружину треба кликати, вона моя помічниця. Вона каже сьогодні, що ми маємо їй доплачувати за те, що вона бігає біля нас, допомагає. А я кажу: Іра, я ж тобі доплачую, ти ж будеш їсти дуже смачно. Ірусечка, діжонська гірчиця, забувся я, будь ласка. Не забуваємо. Діжонська гірчиця. Це не та з зернами, а це така солодка. Вона не солодка, вона дуже м'яка, але вона гірчична. Не така, як наша, потужна, що буває потім в роті все палає. Так, Дімчик, ми дивимося. Беремо. Ось скільки нам треба цього сиру тертого. Сир смакота. До речі, дуже часто на сніданок хлібчик. Давай, давай, хлібчик. Давай, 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 давай. Так, ми беремо ці два шматочки, беремо. А, гарячущий який. Беремо два шматочки хліба. Що ми зараз будемо робити з ним? Ми беремо соус бешамель. Так, Дімчик, беремо так соус, бо дивіться. Ай, так намазуємо на нього. Боже, я не знаю, це просто задоволення. Естетичне. Дім, тобі пахне? І ароматно. Боже мій. Смакота. Смакота. Ці два шматочки ми намажемо гірчицю діжонською, яку мені, надіюсь, дружина принесе. Іруся! Ну, Іра тримає дітей, щоб вони не вибігли, тому що вони вибігають в кадр. Нічого робити вже не можна, тільки треба їх годувати. Так, Дім. Кладемо, дивіться, що кладемо. Кладемо сир. Не сир, це що? Це шинка.
Ні, не ця доця. Там такий ще пакетик буде. Ще одну принеси. Так як діти принесли таку гірчичку, не таку, як ми хотіли, але можна використати навіть цю. Зовсім трошки беремо діжонську гірчичку, яка отакими зернинками. Гірше не буде, чесно кажу. Вона дуже схожа на ту, але не всі люблять самі ці зерниночки. Але в даному випадку ми з'їмо, тому що це вже пахне ароматно і по-французьки. А хто ж не мріє мати французькі сніданки з самого раночку? Діма, аби ще хтось готував, правда? Скажи, Дімчик. Так. Беремо тепер сюди, кладемо ще сюди м'ясо. Так. Ще сюди м'ясо. Два шматочки ми поклали. Тепер ми кладемо сир, який натертий у нас був. Ай, ви подивіться, просто яка краса. Дім, смачно вже? Ну, ти колись їв таку смакоту, скажи, Дім, правду кажи людям. Дім, скажи, їв? Де ти міг таке їсти? Скажи правду. Дмитро. Ти француз? До речі, Діма француз, це правда. Ще не можу скласти тепер якось тут його. А, ось так. Ні, щас. Так, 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 так. Ага, так. Так, знову так кладемо, як воно кладе. Так. Тепер зверху знову беремо соус бешамель. Намастимо соусом. Вже такий соус, наче Ейфелева башня. Скажи, Дімчик.
Угу.
Дякую, доць. Так, у нас трішки з'явилося діжонської гірчички. Чекай. Анечка, відійди, будь ласка. Трошки додамо сюди. Угу. Така смакота буде. Дімчик, да? Так, Анечка, доць, ну почекай, будь ласка. Зараз будеш їсти, коть. Все ж готуємо для дітей, ви розумієте? Боже ж, я роблю з усіх сторін, хочу промазати красиво, тому що накидав вже сиру. Далі. Зверху це все покриваємо ще соусом бешамель. Угу. Угу.
Папа, а я тут хочу.
Да, тільки тихесенько. Так. Додали сюди ще соус. Тепер зверху сир. Да, доць.
А це тобі соль.
Сіль навіщо? Тому що я солив соус бешамель. Так, але я думаю, що ми покладемо сюди ще шматочок з м'яса. Отак. Так, тому що...
М'яско, м'яско, м'яско.
А. Так. Дім, як тобі?
Я м'яско.
Так, кладемо сюди на наш противень.
Папа, я з'їсти.
Я зараз вам покажу ближче. Просто він такий гарячий, що нема нічим його взяти. Так.
А, дивись, Дім. Так. Так, отакий у нас гарно виглядаючий крок месьє. Ми ж трошки сиру зверху так покладемо його. Отак. Отак. В гарячущу духовку, яка розігріта до 230 градусів, кладемо наш крок месьє. Крок месьє. Так. Трошки збільшимо температуру. Буду спостерігати, я надіюсь, що це буде дуже смачно, чесно кажучи. Тому що коли все це робиш на вулиці, ну, насправді всі процеси трошки інакше видаються. Хочеш все швидко, максимально красиво і показати вам всі процеси, а воно не виходить. Дочь, що трапилось? І діти прийшли, і Аня вже їсть м'ясо, смачне м'ясо. Я думаю, ми в цей час ще можемо зробити ще декілька крок месьє. Тому що я вже бачу, що підходять люди. А, так. А, яка смакота. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай. Так, 4. Дивіться, це дуже швидко робиться і дуже смачно. Якщо вам не хочеться робити соус бешамель, ну, чесно кажучи, можна його чимось замінити. Я думаю, що навіть може бути просто так смачно звичайний, там, звичайна шинка, звичайний сир, але все-таки смачніше буде з соусом. Анечка, біжи до мамочки. Біжи тут. Так. Так. Поки ми тут все готуємо, наші крок месьє вже майже готові, ми будемо робити справжній французький сніданок. Будемо робити французький сніданок з французькою кавою French Press, тому що, дось, що ти будеш? Хочеш допомогти мені? Тому не торкайся, тут гаряча плита. Діти на кухні — це небезпечно, як то казав, так? Що ми будемо робити? Ми зараз робимо в каві, як називається, French Press, Дім? Так, беремо 2-3 ложки кави.
Пуси.
Так. Тому що у нас вже оператор Дмитро вже чекає на ці смаколики. Ми будемо їх їсти з крок месьє, але не просто. Так?
Скільки буде 6 плюс 5?
Скільки буде 6 плюс 5, питання? Буде 11, Ань. Воно просто, я маю це вам показати, це просто, ну просто краса, Дім, воно просто починає, сир плавиться, подивись, Дім. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Дім, подивись, Дім. А, ну давай, давай. Я надіюсь, що це буде дуже смачно. Так, тепер що? До кави в нас буде ще один сюрприз. Ми беремо шматочок хліба. У мене був трішки такий підсушений, ну, злегка. Це чиабата, бездріжджова. Я ось беру з неї шматочок.
Вам такий маленький, вам повно хлібчик маленький.
Хлібчик маленький. Да, це мені цей хлібчик потрібен. Ми беремо цей шматочок. Дивіться. На нього беремо сир. Це, здається, камамбер.
Дивіться, як він плаває. Він же просто, дивіться, він мажеться. Він просто мажеться. І в мене... Анечка, не пригай, доць. Анечка, не пригай, тому що камера пригає, доць. Ань, камера пригає, доць. Так. Так, ось ми намазуємо це все сиром.
Я
Це сир. Дім, ну подивись. Сир.
все укладаю.
М'якесенький. Бери, бери, Анечка, сир.
А я укладаю ковбасочку.
Ну, біжи до мамочки з ковбасочкою. І зверху кладемо варенячко, яке я робив, ви подивіться. Що може бути смачніше? Кава або чай із таким от смачнюсіньким. Анюсінька, тут, якщо коли ти пригаєш, пригає камера. Не можна так робити. Тому що людям буде не так гарно виглядати. Так, тепер беремо кип'яток. Анечка, відійди обережно.
Де ще показати? Папа, дивись.
Ще секундочку.
Дивись, я пінгвінчик. А дивись, я пінгвінчик.
Ти пінгвінчик? Так. Діти показують пінгвінчика. У мене вже майже готова кава у френч-пресі. Варення зробили з усіх ягід світу. Я вже соус бешамель можна навіть скуштувати. Крок Місьє готується. До речі, про крок мадам. Є крок Місьє і є крок мадам. Чим вони відрізняються? Це однакові бутерброди, просто на крок мадам зверху кладеться смажене яйце. Отак крок мадам. Хоча, мабуть, би мало бути навпаки, правда, Діма? Крок Місьє з яйцем. Але тут французів все інакше. Тому пам'ятайте, що французька кухня, як і китайська, вона поєднує в собі різні аромати, різні інгредієнти, те, що ми навіть не їмо, вони їдять все, як і китайці. Так. Боже, може готово, Дім? Що скажеш? Анечка, обережно досікай. Аннабель. Анечка, все. Так, дитина з'їдає м'ясо до майбутнього крок Місьє, тому треба в неї забрати. Анечка, будь ласка, тут дуже гаряче. Тепер ми беремо крок Місьє. А, як його взяти? Я навіть не знаю. Дімчик. Так. Ще 2 секунди крок Місьє дійде.
Папа, вона тільки твої.
Ні-ні-ні, це такий хліб, він не згорів. Подивіться. Так. Це просто потрібно, це просто ритуал. Кава вже готова, ми трішки так, Анечка, обережно. Френч-пресом отак зжимаємо. Так. Зараз трошки кава осяде. Так. Угу.
Папа.
Угу. Дивіться, як красиво.
Кава вилилась, пап.
А ти знаєш чому? Тому що ви дивитесь, дівчатка, і бігаєте біля мене, коли папочка просив вас, не заважайте мої квітки любимі.
А я дивлюсь.
Ти дивишся? Так, ось так я натискаю на цей френч-прес. І він зараз мені дасть найсмачнішу чорну каву. Ай!
Вона на носик капає. Я носик буду.
Так, трішки чорної кави в нас є.
I know.
Так, трішки чорної кави. Бутерброд найсмачніший. І Дімчик крок місьє, будь ласка, для наших глядачів і всіх, хто дивиться і кайфує від цієї. Ага. Діти не дають спокою, теж хочуть крок місьє. Дім, подиви, Дім.
А дай сейчас силу. А дай силу. Хочет попробовать.
Дуже гаряча, Нютка, тобі не можу дати. Отже, крок місьє. Ще один крок місьє в духовці. Бутерброд з камамбером і з варенням з абрикоси. Чорна кава. І тепер що можна сказати? Bon appétit! Дякую, що дивилися Дімка жарить, Дімка парить. Я нагадую, вам подобається, тому обов'язково донатьте гроші Тетяні Гончаровій на збір дронів для Збройних сил України.
Папа, ну, кидай сюда.
Долучайтеся, не будьте байдужим, пам'ятайте, що кожна ваша гривня важлива, а я побіг, тому що в мене ще один крок місьє в духовці. Ой, красень, ой,